Верховна Рада України проголосувала за продовження воєнного стану. Я залишу скрін, скрін, скільки депутатів було проти. Ну, це ось люди, які там говорять, що є серед депутатів там, ну, надії. Там. От ви підіть і подивіться, <laughs> скільки було проти. А деякі депутати навіть в Фейсбуці понаписували там, ну, відповідні дописи, що, ну, ви зрозуміли. Абсолютно рішення зрозуміле, абсолютно. І з урахуванням всього, що відбувається, абсолютно логічне. Нелогічно це робити на цьому політичний хайп і взаємні звинувачення. Оце точно нелогічно. Ну, в будь-якому випадку скрін результатів голосування залишаю в себе в Телеграмі. Бережіть себе. Все продовжується.